У національному заповіднику «Херсонес Таврійський» стартував 185-й ювілейний археологічний сезон. Про особливості його проведення на прес-конференції розповів представникам мас-медіа директор унікального історичного об'єкту Леонід Жунько.
На початку прес-конференції Леонід Жунько наголосив на тому, що Херсонес, який є своєрідним містком у минуле, вартий більшої уваги та більш дбайливого ставлення. Керівництво заповідника просить журналістів взяти саму активну участь у створенні нового іміджу цього історичного пам'ятника.
Мы готовы к этому сотрудничеству. Мы хотели, чтобы имя Херсонеса было более широко известно в мире, нежели до сих пор. Я думаю, что это достойный памятник, который заслуживает более широкого освещения и представительства в различных органах массовой информации, с тем, чтобы <clears throat> большее количество людей в мире знало о нашем культурном наследии и большее количество желающих хотело было посетить наш прекрасный памятник.
Щодо особливостей проведення ювілейного археологічного сезону, тут слід зазначити, що у цьому році отримано 19 відкритих листів на різноманітні види польових досліджень. Це означає найбільшу кількість археологічних експедицій на Херсонесі за роки незалежності нашої країни.
Задача археолога состоит не только в том, чтобы провести раскопки, но еще и провести исследования, затем все эти исследования описать, издать научный труд. И это очень долгая, кропотливая работа, которая зачастую не входит даже в тот отведенный нам период времени, который мы располагаем для проведения этих раскопок.
Також директор заповідника поділився масштабними планами на найближче майбутнє, які вмістилися усього в декілька речень.
Нашей стратегической задачей является исследование хоры и строительство археологического парка на территории хоры. Это будет новый этап развития Херсонеса, поскольку хора является наиболее значимой частью <clears throat> культурного наследия, которое не сохранилось в таком виде практически нигде в мире. Таким количеством сельхозугодий, древних сельхозугодий, которым располагает Херсонес, не располагает ни один заповедник мира. И в этом, конечно же, наша главная ценность, поскольку такого полного памятника византийской культуры, как Херсонес, в мире больше не существует. И это не просто как бы моя оценка, это оценка, прежде всего, серьезных специалистов, которые занимаются изучением византийской культуры.
Щодо питання входження Херсонесу до переліку пам'ятників ЮНЕСКО, то поки що визначеності в цьому аспекті нема. Зрозумілою позиція цієї впливової світової організації стане лише влітку наступного року, коли її фахівці розглянуть документи, які подав наш заповідник.